Всім привіт! Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Наталія і ви на моєму каналі Positive Food and Life. Прийшла в коледж, туди, куди здавали з сином документи. І ще треба донести папери і поспілкуватися з тим адміністратором. Вчора виявила в той довідку, ту, що ми робили, виявила, ну там, якби помилка, да? Невірно вказана адреса там, де ми проживаємо. І тому зараз піду дізнаватися, чи треба перероблювати ту довідку, чи ні. Тому що насправді ми з тою довідкою бігали, ну, роботи дуже багато, і я, чесно кажучи, не хочу це робити, тому що бігали і лікарів проходили, аналізи здавали, дуже багато всього, потім поки підписали, ну, тягамотіна ще та. І тут, подивіться, красиво, як парк, рослинки. Тут є дуже рідкісні рослини. А вон ще яка краса. Ну, покажу вам після того, як вийду і дізнаюсь результат, що ж мені треба робити. Чи може ця довідка, ну, якби виправити, вони її не виправлять. Ну, коротше, не знаю, що буду робити, але не хочу робити. Дуже важко, поки зробили. Я вже телефонувала вчора в лікарню записатися. Думаю, запишусь, ну, поки прийде час, переробимо. Але вже запис був на 25 липня, тому поки зробимо, вже буде початок серпня. Тому, любі друзі, провіряйте всі свої документи, що ви там, які довідки робите, тому що ми робили акцент саме на тому, щоб було правильно написане прізвище сина. Але трошки нижче, так як ся бігло, продивились і не побачили. І тут в коледжі, бачите, у них стоїть така Божа матер. Завжди свіжі квіти. Ось така краса. Розочки тут посадили. Тут дуже класно.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Така маленька екскурсія по цьому коледжу, бачите? Так тихо, великі дерева, спокійно. Прям така енергетика класна тут.
Baby, you give me ice and fire.
І підемо зараз з вами подивимося на цю всю красу.
Some kind of butterfly.
Дуже стоїть класний запах, аромат роз. Вони вже деякі осипаються, а деякі тільки починають. І так, друзі, куди ж піти? Така краса тут, я не знаю, куди йти. Вийшла я вже з адміністрації з той. І, слава Богу, він сказав, що не треба міняти. Гляньте, який колір. Вона не червона, вона якась, я навіть не знаю, яка. І не морковна, як такий дуже світлий якийсь і червоний колір. Так, і відійшла від того, що розказувала. Коротше, він сказав, що не перейматися, не треба то робити, не треба міняти. Ось іще яка красотка. І що все хай залишиться так, як є. Це букетне, бачите, букетна розочка. У мене були такі розочки, але трошки інші. У мене були отакі, але маленькі. Це буде велика роза рости, як та, що я вам знімала. І так само та рожева. Боже мой, гляньте, яка краса. Які маленькі, які гарненькі. Яка краса. Це ж треба, вони ще менші, ніж у ці рожеві. Красотіща яка. Так що, слава Богу, бо я вже там записалась, лілії, записалась до нових тих лікарів, там же запис треба нам. Ось гляньте, яка козявочка, маленька така козявка красива. А насправді запис аж на 25 число. А ось, яка краса. Я так обожнюю рози.
Гляньте, якщо я отак стану, прямо букетні. Там трошки далі жовта. Тут ось така біла, але у нас були дощі, бачите, і воно трошки, ну, позабивало, може їм холодно, чи зимно, чи ще щось стало. Лілія. А там он також, гляньте, як красиво. Червоні такі малі. Біленька розочка красива. Жовтенька така. Їх уже треба за ними, бачите, доглядати треба, але вони, я думаю, що все тут добре доглядають, тому що травки мало. Ось яка красива. І в неї вона міняє колір. Ой, яка краса, запах стоїть неймовірний. То і слава Богу, що в нас все так вийшло. Жовта, дуже обожнюю жовті. Але мені не подобається, що вона ця насичена, а та, що відцвітає, вона вже не така. І виходить трошки не дуже красиво. Гляньте, якісь такі синенькі якісь квіточки. Ну, а це вже королева, це королева рози. Вже розквітла. Запах стоїть неймовірний. Треба, мабуть, сюди влаштовуватись, доглядати за розами. Буду кайфувати. Гляньте, які вони класні, боже мой. Пахне, запах стоїть вообще. Ну що, підемо далі з вами подивимося? Не підемо, там є іще дорожка. Та й будемо дивитися. Це піони, бачите? Тут також уже відцвіли. Рожева така повна квіточка. Це той лілейник. Я пам'ятаю, він везде цей лілейник. Ну, це такий простий лілейник. Розочка. Понюхайте запах, який запах. Дуже класний. Це трошки інша. Ось яка красива. Їм уже і жарко, і вони відквітають, але будуть нові. Будуть нові і дуже класні. Червона.
Ось яка красива. Зараз їх стільки багато різних видів, і великі, і маленькі. Гляньте, яка. Це взагалі унікальні. Там он, як то називається, колодязь, чи як, ну то він не працює, то просто для краси. Тут така бесідка, тут типа вулик. Також він не працює. Такий просто як архітектура така. Червоні. Пахнуть червоні. І йдемо далі. І саме класно, що нам до цього коледжу йти пішки 5 хвилин. Гляньте, який букет. Букет класнючий. Бачите, їм трошки вже жарко, чи що. Чи то їх треба підв'язувати. Бистро дуже виросли швидко. Вони ще йдуть люди на вступ. І вони ще одна червоненька, я вам покажу маленьку. І вже піду додому. Також гляньте, яка красива. Коли є квіти і є життя. Тому, любі друзі, все буде добре, будемо жити, будемо далі продовжувати свій рід, свій нарід. І все у нас буде добре. Але треба нам трошки шанувати один одного, тому що вже біжать малиші на запис до цього коледжу. Шучу я, звісно. Хтось проходить. Тут є вихід. Ой, і тут теж такі різні. Ладно, я вже не буду їх, трошки інший колір, але я хочу сказати за те, що треба нам шанувати друг друга, поважати друг друга, не засуджувати, нічого в цьому доброго нема. І нащо? Питання нащо виникає? Для того, щоб... Для чого? А для того, щоб ті люди, які не дуже щасливі, вони що хочуть зробити? Не такими ж нещасливими, як і самі інших.
Горобина, звичайно, тут іде до кожного дерева опис. Ну, такий віршик, я вам прям хочу його зачитати. Коли горобина вбереться в намисто і зміниться листя на кронах дерев, воно засіяє червоно-охристо, та все ж облетить під повітряний рев. Зірветься з дерев листяна хуртовина, посіє ще теплим жовтавим сніжком. В намисті залишиться лиш горобина, що буде пишатися ним перед сном. І грона червоні то сонечком сяють, горітимуть довго на гілках вгорі. До них часто в гості пташки прилітають, а взимку голодні склюють снігурі. Написав вірш Віталій Назарук. От я стою зараз перед цією горобиною, а я думаю, що це в них такі везде ці таблички? А вони пишуть, описують кожне дерево, кожну якусь таку квітку. І на завершення хочу все ж таки свою думку ту завершити. Да? Чому людина ображає? Тому що вона сама нещасна, тому що в неї щось не виходить, тому що вона заздрить комусь і перекладає відповідальність за свої помилки на інших. Не на себе, а на інших. Тому що в такої людини всі, всі винні. Винна країна, винен сусід, винен чоловік, винні діти, що вони такі. А насправді ми прийшли на цю землю для того, щоб ставити цілі, досягати їх, рости і розвиватися, щоб ми були самодостатні. Ніхто нам нічого не дасть. Це все, знаєте, пережитки тої совдепії, що ми жили, жили наші батьки так, ми трошки захватили, але це в нас, ну, воно є, ці стани в нас. І тому ми ще надіємося і сподіваємося, що нам хтось ще дасть, але нам ніхто вже нічого не дасть. Ми самі повинні боротися за себе, за свою країну, за свою родину, за своїх дітей і за все інше. І тому від того, що ми на когось сподіваємося, всередині ми роздратовуємося, що ми то не отримуємо, а ніхто нам нічого не повинен. Так що, любі друзі, трошки занурюємося в себе, розуміємо, що всі якісь проблеми Це нам дані для розвитку, тому що коли людина лежить на дивані, то вона, звісно, не розвивається, вона не йде в розвиток. А так не може бути. Тоді людина деградує. А якщо людина деградує, який сенс тримати для Бога от таку країну, наприклад, да, якщо люди деградують? Ну, мабуть, ніякого. Стою тут біля ще одного самої великої такої, ну, якби табличка, да, дендрологічний парк називається вона. Об'єкт охороняється державою, порушення охоронного режиму несе за собою адміністративну або кримінальну відповідальність згідно чинного законодавства. Так що так, всього вам найкращого. Бережіть себе, бережіть свою родину. Я буду це завжди казати, тому що саме найголовніше – це кожен з вас і ваші родини. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь. Всім па-па, до нових зустрічей.